Зустрічайте, Ангеліна Костюк, юна поетеса з мальовничого подільського села Великі Зозулинці, що на Хмельниччині.
«Якби міг Шевченко встати». Власний вірш.
Якби міг Шевченко встати й глянуть на Вкраїну, скільки смутку і тривоги розвелося нині. Де ті люди, що працюють, сміливі і сильні, живуть тяжко, стогнуть гірко, хоч вони і вільні. При живих батьках вже діти наші сиротіють, бо батьки в країнах інших заробляють, мліють, заробляють батьки наші гроші зелененькі, щоб була щаслива, гроші зелененькі. Бо потрібно помагати ще й батькам стареньким. Україна моя, ненька, скривджена, побита, ти сьогодні наче пташка із крилом підбитим. Знову діти в хатах плачуть, матері старіють, відправляють синів своїх, вони там сивіють, захищають Україну і батьки, і діти, щоб була щаслива доля, щоб було де жити. Ще коли живий Шевченко писав про Вкраїну: за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? І тепер слова Тараса не раз повторяю: за що гинеш, моя ненько? Ти й сама не знаєш. Рвуть шматками, відкусують, й зуби не ламають. А що буде з людом бідним? І самі не знають. Тож вставай, моя Вкраїно, вставайте, солдати, боронити волю Божу, за мир помирати. Із колін уже піднялась, плечі розправляє, нехай ворог нерозумний додому тікає, бо ми будем нашу неньку, нашу Україну боронити життям своїм до скону, до згину.
Костюк Ангеліна.
Ваші оплески нашій юній поетесі.
Наступний учасник фестивалю з мальовничого міста Житомир Медведюк Олександр.
Ти знаєш, так хочеться жить. Пісня з репертуару гурту «Рождество». Зустрічайте, Медведюк Олександр.
Ты знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить всех, кто живет с тобой рядом. Ты знаешь, так хочется жить, просыпаться с тобой на рассвете, взять и кофе сварить, пока еще спят все на свете. Ты знаешь, так хочется жить, как не напишут в газете, взять и все разорить, жить, чтобы помнили дети. Ты знаешь, так хочется жить в миг, когда тебя задавило, встать и всем объявить: я вернусь, даже если прибило.
Ты знаешь, так хочется жить в ту минуту, что роковая, все плохое забыть, всех простить, лишь прощение, спасение я знаю. Ты знаешь, так хочется жить в зимнем саду, спящей вишне, что по весне расцвести дерево для новой жизни.
Олександр, місто Житомир. Дякуємо, дякуємо. Танок – це емоційна насолода. Він розвиває почуття ритму, виробляє правильну поставу та підіймає настрій.
До вашої уваги сольний танок «Голубка» виконує Козлова Наталія, місто Донецьк. Зустрічайте.
Когда из твоей гавани уплыл я вдаль, лишь ты угадать сумела мою печаль. Заря золотила ясных небес края, и ты мне в слезах шепнула: любовь моя. Где ты ни плавал, всюду к тебе, мой милый. Я прилечу голубкой сизокрылой. Парус я твой найду над волной морскою.
Ты мои перья нежно погладь рукою. О, голубка моя, будь со мною, молю, в этом синем и пенном просторе, в дальнем родном краю. О, голубка моя, как тебя я люблю, как ловлю я за рокотом моря дальнюю песнь твою. Когда я вернусь в Гавану, в лазурный край, меня ты, любимой, песней моей встречай. Вдали от Гаваны, милой, в родном краю, я пел день и ночь прощальную песнь твою. Где ты не плавал, всюду к тебе, мой милый, я прилечу голубкой сизокрылой. Парус я твой найду над волной морскою. Ты мои перья нежно погладь рукою. О, голубка моя, будь со мною, молю, в этом синем и пенном просторе, в дальнем родном краю. О, голубка моя, как тебя я люблю, как ловлю я за рокотом моря дальнюю песнь твою. Где ты не плавал, всюду к тебе, мой милый, я прилечу голубкой сизокрылой. Парус я твой найду над волной морскою. Ты мои перья нежно погладь рукою.
Козлова Наталія, ваші оплески.
Гучніше, гучніше, гучніше. Такий пристрасний танок. Дякуємо. Перша закоханість, розбите серце — це не просто так. Вам хтось подобався на цьому етапі життя? Ви його вистраждали, а значить, ви духовно подорослішали.
До вашої уваги пісня «Чарівна скрипка» у виконанні Керничної Сніжани, місто Донецьк. Зустрічаємо!
Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.